Отже, як нам рахувати n-ті елементи більш ефективно, ніж в лоб розкладати поліноми на біноми? Позначимо цю штуку зірочкою, щоб потім на неї посилатися. Зірочку намалював. От. І тоді ми можемо сказати, що а, множина послідовностей, які задовольняють рівняння зірочка, утворює лінійний підпростір всередині простору усіх послідовностей. Так. Вам вже очевидно, що множина усіх послідовностей, які ви можете побудувати над дійсними числами, утворює лінійний простір. Я тобі не вірю. Ну, берете дві послідовності, їх сума – це теж послідовність. Да? Берете послідовність, множите на скаляр. Виходить послідовність, так? От. У нас є скаляр один, який не робить нічого. У нас є послідовність, яка складається виключно з нулів, яка, відповідно, не робить нічого, коли ви додаєте. Так? Вот. Тобто множина усіх послідовностей дійсно утворює лінійний підпростір. От, він буде нескінченної розмірності, тому що, ну, типу, у вас е, кожна послідовність виду нуль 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 один нуль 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 до нескінченності, це буде окремий незалежний базисний елемент. Так? Вот. <clears throat> Ну, це нас зараз не дуже цікавить. От, це най... хто функан обрав, той... А, ви ще не обирали ж, да. Коротше, хто обере функан, той буде вивчати. <laughs> Лінійні простори нескінченної розмірності. У нас трошки простіша ситуація. Чому? О, по-перше, ну, лінійні рекурентні послідовності з фіксованими альфами замикаються в маленький підпростір. Візьміть дві таких послідовності А, отут подумки ще Б допишіть. Ну, якщо ви їх додасте, ну ви ж їх в кожному місці додасте, да? У вас лінійне рекурентне співвідношення для суми буде працювати. Да?
Якщо ви візьмете, помножите це співвідношення на якесь число, ну, у вас знову-таки воно помножиться на всі ашечки, відповідно, теж буде працювати. Так? Тобто у нас множина послідовностей, які задовольняють нашому лінійному рекурентному співвідношенню, вона замкнена за додаванням, вона замкнена за множенням на скаляр, і послідовність нулів, яка нейтральний елемент, теж належить цій множині. Тому що якщо ви стартові значення покладете нулями, ви будете генерувати виключно нулі. Ням? Вот. Тому наші послідовності, вони утворюють лінійний підпростір. Значить, ми їх можемо описувати як вектори якогось лінійного простору. А як ми зручно можемо описати вектори якогось простору? Ну, підбираємо базис, а все інше це буде лінійна комбінація базисних елементів. Згодні? Значить, ну, з одного боку можна задати канонічний базис, да, взяти стартові послідовності один, нуль, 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 один, нуль, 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 один, нуль, нуль, нуль. Всього в нас буде k таких послідовностей. Це буде підпростір розмірності k. От. Тому що ми можемо маніпулювати тільки стартовими значеннями. Стартових значень k штук. Так? От. Значить, але оцей канонічний базис, він дуже неприємний, тому що це він в перших позиціях буде нуль, один, нуль, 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 а далі то підуть якісь обчислення, і далі якісь будуть нетривіальні елементи. От. Нам треба якийсь більш зручний базис, який ми можемо ефективно обчислювати в кожній точці. От. О, ну, хто мені заборонить шукати розв'язки у вигляді степеневих послідовностей? Що може бути зручніше степеневих послідовностей? Тільки константні нулі. Але константні нулі – поганий базис. О. О, окей, підставляємо сюди. Що ми бачимо? Що о, бета в степені n плюс k дорівнює альфа нуль бета n плюс альфа один бета n плюс один плюс альфа k мінус один бета n плюс k мінус один. Ага, кажу я. Ну, очевидно, що бета дорівнює нулю мені не цікаво. Тому що, ну, це знову, це послідовність з нулів. Да, вот. Треба, щоб бета було не дорівнює нулю. І тоді я можу на бета скоротити. Ну, на бета в степені n скоротити, бо на нього поділяються всі доданки. І виходить, що в мене що? Що бета k буде дорівнювати альфа нуль плюс альфа один бета плюс альфа два бета в квадраті плюс альфа k мінус один на бета в степені k мінус один.
І це співвідношення не залежить від n. Воно залежить від параметрів нашої рекуренти, від коефіцієнтів альфа і від глибини k. І все. Ага, кажу я. Значить, ось ці бети, які дають нам розв'язки нашого рекурентного співвідношення, це будуть корені наперед визначеного поліному. І поліном це виглядає так. Це буде х в степені k мінус альфа k мінус один, х в степені k мінус один мінус альфа k мінус два, х в степені k мінус два мінус альфа один х мінус альфа нуль. Називається характеристичний поліном лінійної рекуренти. Цей термін у вас вже повинен був бути в вашій голові після другого семестру курсу алгебра і геометрія. Так от, це той самий характеристичний поліном. Тому що ми працюємо з лінійними просторами зараз. Вот. І те, що я вам зараз буду розповідати, це буквально те, що ви робили, коли шукали е, базис власних векторів, от, для опису лінійного простору. І це те саме, що ви повинні робити в курсі диференціальних рівнянь, коли шукаєте розв'язки лінійних диференціальних рівнянь. От. Бо це насправді одна і та сама теорія, різні реалізації однієї концепції. Вот. Так, ну що ми можемо тепер сказати? Що я повинен вам сказати? Давайте з цього почнемо. Значить, по-перше, характеристичний поліном і поліном зворотного зв'язку, який ми минулого разу сформулювали, ну, це пов'язані штуки. Як пов'язані? Ну, в характеристичному поліномі, бачите, коефіцієнти спадають синхронно зі степенями, а в поліномі зворотного зв'язку вони йшли навпаки. Це тому, що це дуальні поліноми. У вас характеристичний поліном через поліном зворотного зв'язку виражається ось так. Ця штука називається дуальний поліном. От. Тобто, по факту, це одні ті самі поліноми. В них, зокрема, корені співпадають. От. Співпадають?
Ні, мабуть, фігню сказав. Не співпадають, але пов'язані. Коротше, можна корені одного виразити через корінь іншого. Вот. Але знову-таки, нам це зараз не дуже цікаво. Нам би, ну, просто знайти корені, і далі, бачите, ми вже одержимо серію розв'язків нашої лінійної рекуренти. Причому ці розв'язки будуть лінійно незалежними послідовностями. Так. Тут далі пішов набір фактів. Тобто, якщо бета один, бета два і так далі – це різні корені характеристичного поліному, то послідовності, ну я їх так, ну, бета і в степені n, так, лінійно незалежні. Тобто жодну таку послідовність не можна виразити як суму інших послідовностей з коефіцієнтом. А доведення цього факту вимагає від вас знання, що таке визначник Вандермонда. Я обережно спитаю, чи знаєте ви, що таке визначник Вандермонда. Ви мені скажете, що не знаєте. От. Ну, тому просто без доведення. О, ну, він зазвичай В від аргументів, я вже для економії часу. В нашому випадку він буде виглядати ось так. Значить, один, бета один, бета один в квадраті, бета один в степені k мінус один. один, бета два, бета два в квадраті, бета два в степені k мінус один. Значить, один, бета k, бета k в квадраті, бета k в степені k мінус один. Тобто це ми взяли стартові елементи кожної послідовності. Ну, у нас елементи — це степені бета, да, стартові степені від нуля до k мінус один. І склали з них матричку. Якщо система лінійно залежна, то вона буде лінійно залежною на цьому фрагменті. Так? Значить, цей визначник буде дорівнювати нулю. Але визначник Вандермонда дорівнює добутку усіх попарних різниць його аргументів. Тобто це буквально буде добуток по усіх і, які строго менше за j, бета і мінус бета j.
Вот. <clears throat> Відповідно, якщо всі бета різні, то визначник гарантовано не нуль. Значить, доведення цього факту можете самі зробити, мат-індукцію доводиться. От. Ви можете взяти е, цю шнягу, скажімо, взяти останній рядочок, відняти від усіх попередніх. У вас тут будуть вирази типу бета один мінус бета к, які з усього рядочку беруть і виносяться за дужки. Так? Вот. Е, і залишається у вас, е, зрештою, тут визначник Вандермонда поменше від аргументів від першого до к мінус першого. І так ви по індукції можете довести, що для будь-якої кількості аргументів у вас завжди буде ось таке. Вот. <clears throat> Ну, нам ще раз, нам не сам визначник Вандермонда зараз цікавий, а те, що він дозволяє нам довести, що різні корені нашого характеристичного поліному утворюють різні лінійно незалежні послідовності, які є розв'язками рекуренти. Тобто їх можна брати як базисні послідовності. Але може бути засада, яка? Ну, іноді є корені кратного степеня, да? Кратності просто, скажімо. От. І тоді ви не можете тут дублювати бета. Як тільки у вас тут з'явиться дві послідовності з однаковою бетою, цей визначник дорівнює нулю. Так? Вот. Значить, якщо бета – це корінь кратності R,
Це, вибачте, а там не навпаки бета J мінус бета І.
Та це ж выдумка.
Ні.
Ну, і та я це ж дві і та і принтер
Ну, і там ж Х мен...
мені здається, що пофіг.
І менше J.
Так, якщо ми візьмемо визначник два на два, буде бета два мінус бета один. Окей, приймається.
Ладно, читать.
Для три на три треба чесно порахувати. Але, ну, типу, да, для два на два воно саме так буде, тому да, швидше за все так. Ну, на те, що воно не нуль, воно не вплине, то знак просто зміниться і все. Так, так от, значить, якщо бета корінь кратності R, тобто у вас є R копії однакового кореня, що робити? Ну, значить, якщо бета корінь кратності R, то він буде коренем не тільки характеристичного полінома, а його першою похідною, другою похідною, третьою похідною і так далі. Так? Тому о, ми до цього кореня прив'язуємо послідовності бета в степені n, n помножити на бета в степені n, n квадрат помножити на бета в степені n. Останній буде n в степені r мінус один на бета в степені n.
Це будуть асоційовані з цим власним числом, прости господи. Вот, е, вектори, да, елементи е, нашого простору. От, і вони всі будуть лінійно незалежні, знову таки. Ну, згадайте, як ви власні вектори шукали. Якщо характеристичний поліном має кратний корінь, у вас, окрім власне базисного власного вектора, з'являються асоційовані. Вот. І вони шукаються, ну, фактично через похідні характеристичного поліному. Вот. Значить, в принципі, тут е, замість n, n квадрат, n степені r можуть стояти будь-які поліноми відповідних степенів. Тобто тут константа, тут поліном першого степеня, тут поліном другого степеня, тут поліном степеня r мінус один. От іноді зручно, скажімо, тут біноміальні коефіцієнти поставити. Іноді зручно факторіальні степені. Ну, от в оригіналі, якщо ми похідні розглядаємо, то тут якраз будуть факторіальні степені замість звичайних. От. Але, ну, з точки зору опису, ну, найпростіше саме такі степені. От. В принципі, е, ну, ще раз, нас ніщо не обмежує обрати інші асоційовані послідовності замість ось цих. Головне, щоб степені n були попарно різними усі. От. Значить, ну, відповідно, це розв'язує нам проблему. Так? У нас різні корені утворюють різні послідовності. Якщо у вас корінь кратності R, він дає вам R послідовностей, які лінійно незалежні. Відповідно, все здається чудово. Окрім ще одного випадку. Ніхто не каже, що у нашого поліному будуть дійсні корені. У нас може бути комплексні корені, так? От. І з одного боку, все, що тут написано, залишається правильним, просто буде послідовність комплексних чисел. А ну, ми якось послідовності з дійсних чисел розглядаємо, ми не хочемо лізти в комплексні. Так? От. Тому, що ми кажемо, що якщо бета, як там, типу, ро на е в степені і фі, комплексний корінь, ну, по-перше, тоді спряжене до бета число теж буде коренем p від x. Так? А спряжене буде що? Ро на е в степені мінус і фі. Там амплітуда така сама, фаза протилежна. Вот. Вот. Відповідно, і степені бета, і степені бета спряженого будуть послідовностями, які є у вас, е, ну, типу, кандидатами в базисні. Але нащо нам брати степені бета і степені бета спряженого, якщо можна взяти їх суму і різницю?
А чому дорівнює їх сума? Подвоєній дійсній частині. А чому дорівнює їх різниця? Подвоєній уявній частині. Вот. І оскільки ми знову-таки можемо брати не просто суму і різницю, а суму і різницю з довільними коефіцієнтами, ну, якщо це буде не вироджене перетворення, так? Вот. То, власне, напівсума і напіврізниця, яку ще на і поділили, це будуть дві незалежні послідовності. Вот. І звідси ми маємо, що послідовність ρ n на косинус n фі та ρ n на синус n фі це будуть дві незалежні лінійні послідовності, які є розв'язками зірочки. Вот. І тут же без комплексних чисел. Ну, знову таки, ви такі штуки в алгебрі повинні були робити, і в дофорах повинні були робити. Вот. Ну, ще раз, це одна і та сама теорія. Це, типу, як описати базис лінійного простору, якщо ви про нього знаєте тільки характеристичний поліном і все. От, берете корені і з них шукаєте. Вот. Так, звісно, я забув витерти дошку. Ой.
Круглый Сережа молодец. Площадку.
Здається, швидко вистигне. Коротше, що ми кажемо? Що... А, ну, типу, а якщо бета це буде комплексний корінь кратності R, то до цього всього ще можна потім дописати n, n квадрат, n в кубі і так далі. Да? Ну, коротше, комбінуємо як можемо. От. На що ми кажемо? Що якщо тепер у нас поліном степеня k, наш характеристичний поліном має степінь k, то, от, то ми можемо виписати k різних лінійно незалежних послідовностей, які будуть розв'язками нашої лінійної рекуренти. От. От, власне, алгоритм, як їх будувати. Да, берете корені і з них, відповідно, вибудовуєте. Вот. От. І тоді ми можемо сформулювати, ну, просту теорему. Значить, а, значить, усі корені характеристичного поліному P від X утворюють K лінійно незалежних послідовностей, Який є базисом нашого лінійного простору. І, відповідно, будь-яка послідовність А Н, яка є розв'язком нашої лінійної рекуренти, завжди представляється у вигляді C один на ікс ен один плюс C два на ікс ен два плюс, значить, C K на ікс ен K. Вот. Просто треба знайти ці коефіцієнти C. І все. От. Ням. От. Я, мабуть, вже наступного разу буду вам на конкретних послідовностях, здогадайтесь на яких, <laughs> от, демонструвати вам, як вся ця математика працює.